Вітання, пані та панове. Сьогодні у нас на огляді Dread Flats, чергова демо-версія. Давайте відразу і почнемо. Ледь видно, щоб було. Та нехай так і залишається. Щас, зараз ще щось рухати. Нехай буде, так як є. Я блогер по паранормальним відео. Тиждень назад я е- знайшов типу місцеву якусь кімнату і дещо засняв. Так, і що ж ти засняв? Зняв кімнату. Так, цей звук знов повторюється. Час від часу щось там. Пікап камера. Ой, сенса тут теж якась. Підніміть камеру. Можна побігти. Так це дощ, що ти? Що ти собі понавигадував вже? Я забув, яка... Як мені... А, мені прям впритик треба підійти. Так. Він десь внизу, внизу по сходам. По сходах доноситься. Так, що за звук? Так, це якийсь китайський або японський. Не дуже розбираюся в цих, цих мовах. Ну, я думаю, хто знає, той знає. Хто не знає, той не знає. Сюди можна зайти? Можна, звісно. Трошки якось дивно, це сенсой зі звуком, воно наче тихо, наче голосно. В якихось моментах тихо, в якихось голосно. Світло присутнє, вже чудово. Скільки там показує? десять десять. Якось дивно воно. Зачинилось. Так. Можна зайти до когось. Звук справа десь йде. Дуже пізня година. Частенько звук можна почути. Щось декілька днів було взагалі там щось з чимось відбувалось. Дуже швидко субтитри зникають навіть. Upst... А, upstairs. На горі. Трошки переплутав. А напрямки руху, ну нічого. Я теж так можу. Значить, дійсно хтось. Ліхта. Наскільки високо мені треба піднятися? Вище на один поверх, на два? Мені просто навіть не... Lives on this floor.
На четвертому. Так, це останній поверх. Добре. Можна ховатись? Може, це ароматичні свічки? Такий звук. Так. Треба знайти ключ від кімнати охорони. Де ж його шукати? Тут ще такий ефект е, е, рибного глаза. чотириста сім. Сонце чотириста, щось чотириста сім. чотириста шість, чотириста сім. Ну. Я розумію, що із чотириста сім ти відчинити якось, може, хочеш, не хочеш. Де мені ключ знайти? А, воно само відчинилось. Я не зрозумів, воно, <clears throat> мабуть, і мало відчинитись. Тут це я не це дитина, чи це Будда? Можливо, це Будда взагалі. Чекай, яка який Будда? Щось йому здається, трошки не, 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 не туди пішов. Будда. Будда це ж в іншій, здається, релігії, ні? Добре, я просто <clears throat> промовчу і на всяк випадок перепрошу у людей цієї віри, що неправильно назвав їх божество, не мав, не хотів нікого образити чи підколоти, чи щось іще. Просто трошки не розібрався. О, це... Що це таке? Це ось і джерело звуку, це якісь кульки. Хто там? Я не знаю. А ти хто? Хтось підійшов. А можна вже йти? Але там нікого немає. Давайте зайдемо. Тут нікого. Це щось... А це вже такий, вже такий більш... Що за звук? А, це лампа. Більш такий класичний. О, <laughs> привіт, пані. Ви мені підкинули ці кульки. Дякую. Але я не вмію грати в них. Ви правила лишили.
Незвичайна пані тут. Мишка. Слухай, я думаю, ми тут трошки погостили, можна якби і честь знати. Піду після того, як зніму. Тут якісь, якісь невідомі конструкції. Не зрозуміло, на що вони прив'язали ці мотузки. Який сенс вони несуть. Так, а мені може якось їх підняти? Тут трошки неочевидно. Неочевидна взаємодія з речами. Що це таке? Так, тут можна щось знайти. Я бачу, з'явився значок. Але що мені знайти треба? Трошки неочевидно. Світло не працює. Чи ми лягти спати може? Не хочеш поспати тут? Чи краще вдома? Може ми вимкнути світло? Ні, без світла... Без світла не те. А що мені зняти треба? Що ти хочеш, щоб я зняв? Просто не розумію. Це воно так виглядає, наче тут е, хтось пальці, типу, залишив, наче виглянути хоче. Що ти хочеш, щоб я знайшов? Вона мені кинула ці... ці кульки. Але що мені з ними робити? Що мені взагалі робити треба? Він хоче зняти щось. Що він хоче зняти? Можливо, мені слід і в інші кімнати зайти? Що таке? Тому що я тільки... Що за звук? А, ну і справді мені треба. Треба було в інших кімнатах побути. Слухай, я не знаю, що за звук, але він припинився. Так, це м'ясницький ніж. Слухай, ти б не затримувався тут. А пішов би і... Тепер він тут. О, тут цяточка з'явилась. Все, я зрозумів, як взаємодіяти з предметами. З'являються цяточки. Там пусто. Це щур. Це щур бігає по кімнаті. Це мишка, мені здається, це велетенський щур. Так, відчинити не хочеш? Все, ти усіх щурів зняв. Всіх бабок повід... А, тут уже відчинено. А я взагалі ніяк не переймаю той факт, що він щось невідоме зняв. Ну і ходімо.
Якщо ми все зробили, то... Ходімо. А, тут шафа взяла. Хтось хотів вбити мене. Мені треба щось чимось зробити. Мабуть, він вже збирається їхати звідси. І тут же замуровано. Якщо мені не зраджує пам'ять, цього не було. Так, бігати. Бігати можна. Але він так бігає. Тут жили, я не пам'ятаю. Де ми жили? Да, ми десь ось тут жили. Так, все, ми прийшли. Що це, холодильник зачинив? А ну іще раз. Я зачинив холодильник через двері. Покажи мені ще раз цей фокус. Так. Тому що я коли відчиняв двері, мені здалося, що тут щось типу рухалося, це я холодильник зачинив через двері. Ну, буває. Так, що це самовар? Самопіч. Самоніч. Двері самі зачиняють. Як зручно мати автоматичні двері. Так, а тут що? Ну, я не був в цій кімнаті, що в ній? Так, ну давай спати. А що там? Там ключі, до речі, лежать, то й не треба вони. Так, а що, які, які завдання в нас? Угу. О, мій шлунок, я дуже голодний. Ой, там написано було щось я. А, все це вже, вже гра почалась. Я щось стою, дивлюсь. Треба чогось перекусити. Це що? Розетка. Чи може спати просто підеш на голодний шлунок? Ні. Ну і гаразд. Не хочеш, як хочеш. Так, на кухню, мабуть. Чи куди ти хочеш? Куди ти й треба? Я не прочитав, що там було написано. Справа там щось з'явилось, я... Я пропустив. Що ти хочеш? Ти їсти хочеш? Ти хочеш пити? Ти хочеш... Чого ти хочеш телевізор подивитись? Я пропустив. Тепер мені треба шукати цю білу цяточку, щоб зрозуміти, що мені взагалі треба. Тут можна світло увімкнути?
Може, ти спати хочеш? Там ключі, до речі, лежать. Окей. Тут не з'являється нічого. Йому, мабуть, треба вийти і кудись піти. Давайте сюди підемо. А, а, я встиг тільки прочитати про те, що шлунок. Його скрутило, все. Це ми треба щось натискати. Q T E буде? Дверей немає в кабінках. Да й самі туалети якісь не дуже е- викликають довіру. Це хтось сміється чи, чи, чи хтось чистить щось навпаки. Так, слухаю. Знов щур. Щось мені здається, це зовсім не щур. Щось нічого не змінюється, ну окей. Кросівки. Пум-пурум-пурум-пурум. Що далі? Так, двері можна не зачиняти, воно все автоматизовано. Навіть не автоматизовано, а автоматично працює. Прочитати щоденник. дев'яте березня. М-м- Так. Що в нас тут із чотириста сьомої кімнати доноситься шум? В момент я бачив людську фігуру, але на відео нічого не видно, так і не знайшов. М-м- я думаю, що це щур або щось іще щось. Добре. Так, зачиняй. Тоді завтра продовжимо, він каже. Давай завтра продовжимо. Ой, друже, ти, видно, ще не закінчив справу в туалеті. Або вже закінчив їх прямо на місці. Не дуже гарна погода за вікном, хоча якщо нікуди не треба, то це прекрасна, я вважаю, погода. Так, щось відбувається. Без нашого дозволу. Хтось камеру нашу кинув і ще якусь кульку підкинув. Ну це точно демони, або що сталося, камера? Що з тобою? Ти впала, з тобою все добре? Свідомість втратила трошки. Не розбилась? Так, дивимось.
Mm. Все ж таки тут хтось є. Так, і пішла, і пішла кудись. Над душою прямо стоїть. Угу. Полізла. О, виглядує, виглядує. Чи посміхається. Не знайшла собі безкоштовне місце для сну. Давай на двох хоча б якось скинемось, бо що це таке? Слухай, на твоєму місці треба відчинити двері і... Так, ось. Хоча можна було б подивитись, що там. Я не бачу, наприклад, щоб там хтось був. Там нікого і немає. Мені здається, це bait, щоб ми вийшли. I need to leave now. Go. Хто там? Слухай, може... А, нам туди і треба, я думав. <clears throat> Нам в інший бік. Що таке? Дуже голосно було. Ну, я сподіваюся, так і треба. Ну, я вирішив, що кудись тікати. А, ні, не треба. Що ж мені треба робити? Слухай, давай дізнаємось. Так, вона йде. Зачинено. Так, в туалет хіба що. Need to hide first. Давай hide first. Ти прям туди залізеш, в дирку цю. В цей отвір. Думаєш, вона не знайде тебе тут? Мені здається, якщо вона бачила, що ти сюди зайшов, варіантів, де ти сховався, не так багато. Мені здається, все ж таки. Може, вона десь вже на горі. Біжить, біжить, біжить. Чи ні, чи не біжить. Увімкнула воду. Ось вона вже. Слухай, ви так виглядаєте, один на одного дивитесь. Наче так і треба. Я зробити нічого не можу, я не бачу. Ліхтар я увімкнути не можу. Так. Жижка. О.
Впіймало. Дав би. Дав би їй, не знаю, по цій. По макітрі да побіг би собі. Якась жижа з'явилась. Це в жижі буде повна версія. М-м, прикольно, прикольно, теж прикольна така демка. Не знаю, всі демки поки що вони на, на етапі демо-версій багато ігор, вони дуже класні, а потім вже коли виходить, виходить повна версія, вони якось, вони якось, я не знаю, втрачають м- цей шарм, який був в демо-версії. Ну, не шарм, не знаю, як це навіть сказати правильно. Вони якісь і занадто розтягнуті, і вже сюжет починає бути нецікавим, і ще і щось, і те щось. Коротше, в принципі, прикольно, мені сподобалось насправді. Тому на цьому будемо завершувати. Я не знаю, чи можна було тут якось втікти, можна продовжити. Коротше, добре. На цьому будемо завершувати. Тому дякую всім. До зустрічі, па-па.